Всім привіт! Понеділок, 17 березня. Дуже приємний день, хоча й похолодало, щоб почати мій влог про робочий мій тиждень. Маю надію, що цей влог буде трохи довший, ніж 8 хвилин, що було минулих разів. Один мій влог навіть не вийшов, бо настільки він був малий. Я сходила за кавою. Сьогодні в мене такий трохи, не можу сказати, що складний, але напружений день, бо сьогодні ввечері я проведу вебінар онлайн для учнів, да, для тих, хто, для учасників, для тих, хто зараз на інтенсиві моєму. Сьогодні старт навчання. От, тому я в такому приподнятому настрої і буду зараз підготавлювати різні там бумажки, підказки і таке інше. Готуватись безпосередньо. Подивимось, що з цього вийде.
Продовжую опрацьовувати свій інтенсив і зовсім забула, що тут в мене така смішна штукенція про Aesthetic Visuals і про безлад. І чи дійсно зараз так?
Привіт всім! Так, також ви можете об'єднуватись. І Женя, у мій потоці є. Good morning! Рада вас бачити. Вчора дуже пізно закінчила, насправді. Я хочу показати вам патчі. Не можу не поділитись, блін. Rosy Drop. Просто запам'ятайте ось цю баночку, скрін. Дуже класні, просто мені більше всього ось такі підходять тканеві. Вони не спадають, класно все роблять і максимальне покриття, як ви бачите. Ввечері я бахнула декілька чорних таких чаїв, нормальних чефірів і, да, звісно, відтік відчувається зранку, але ще й мінус на вагах. <laughs> Нормально питаюсь зараз, не буду скромнічати. От, і нервувала, звісно, вчора серйозно. От, класно все пройшло. Неймовірна просто географія була на вебінарі. Взагалі, блін, було круто, і 3 години я віщала. Звісно, було складновато для мене, як для інтровертійного експерта. Я такий. <laughs> От, тому, да, сьогодні вже у нас більш такий лайтик. Я зараз їду на теніс, потім в мене зйомка, контент для брендів, потім в мене англійська і, до речі, зум-кол з нутриціологом останній після цього. Тому, да, будемо на зв'язочку.
Yesterday I had sometimes my grandmother. Середа, екватор тижня, да? І найголовніші якісь події вони пройшли, тобто найвідповідальніші моменти. А зараз пишу план на наступну половину, їм бутербродики, п'ю каву, і ось таким чином виглядає мій ранок перед тренуванням. Зараз 8 година. Через півгодини я буду вже на доріжці або підійматися сходами. Ось цей тренажер, я його не те, що я його люблю, але я намагаюся handle it. Да? Я намагаюся його приборкати. Вчора закінчився день, не зрозуміла як. Там, типу, я пішла займатися англійською. Потім в мене був зум з нутриціологом останній, да, там, де ми підбивали підсумки. Якщо цікаво, до речі, напишіть. Я поділилась, напевно, своєю методою, яка мені підійшла, яка для мене працювала. І от я скинула з грудня, зараз березень, 5 кілограм, з урахуванням того, що я, в принципі, не сильно собі відмовляла в чомусь. І, Новий рік, в мене було день народження, поїздка в Карпати на лижі кататись, да, там їжа, ви розумієте, да, яка. Плюс ще були поїздки. В принципі, в такий турбулентний період, плюс зима, вважаю, це непоганий результат. Зум з нутриціологом пройшов, і я там сіла вже трохи робити контент для себе на сторінку, да? І тут мені пише дівчина, що «А ти де?» І я згадую, що в нас взагалі консультація, і я, звісно, трохи розгубилась, але все окей, вийшла на зв'язок, провела 1,5 години консультацію. А насправді перший раз, ні, ну може другий. <laughs> Ладно, другий раз такий, що я забула записати в календар. Я нічого намагаюся не тримати в голові, бо я їй не довіряю і моїй короткостроковій пам'яті. Тому я все записую, і ось саме цей момент випав з голови. Тому 7:30 я закінчила і сіла робити свої сторіси. І, якщо чесно, так захопилась, в мене було так багато якихось монтажних відео про те, як я граю в теніс, да, нарізати, про заняття англійською нарізати і таке інше, що потім я зрозуміла, що мені треба виставити відео на YouTube, я почала це робити, я почала там писати опис, робити тайм-коди, я закінчила на початок 12-ї.
І це при тому, що я вирішила, що вівторок у мене буде полувихідний, бо я, типу, там дуже старалась, напрягалась на вебінарі в понеділок. Думаю, треба вівторок трохи розгрузити себе, де не тут то було. Вийшло так, що я якось багато попрацювала. Сьогодні в мене вже відмінилася зустріч по наставництву зранку на вечір, да, бо дівчина не зробила домашнє завдання, а в нас ніби нема сенсу займатися, якщо нічого обговорювати по домашках. Сьогодні от я йду в джим на тренування. З 12-ї в мене зйомка, я знімаю зі своєю дівчинкою, контент-креаторкою на плівку, фоткаємо рекламу для Пуми, що мені дуже подобається. Поїдемо десь на природу, і в мене там такий вайб 90-х. Я думаю, буде класно на плівку. Треба помити тачку до цього, бо вона буде в кадрі. Я вибачаюсь, я не мила її 2 тижні, мабуть. В мене психолог. Сьогодні рекламу виставляю одному бренду. І треба буде поробити вже для інтенсиву якісь, точніше, більше, да, присвятити часу інтенсиву. Мені треба записати відео про те, як робити сітку профіля, і мені треба вже шукати референси, бо це займає досить багато часу в моменті, шукати референси на практичні завдання, які стартують в них в понеділок. І, в принципі, ось такий мій день. Хотіла сказати знов полуробочий день, але, блін, ну, не знаю. <laughs> 6 годин, 6-8 годин безперервної роботи точно, точніше з перервою, але загалом за день я вважаю, що це такий стабільний робочий день. Окей, буду відпочивати потім. <laughs> Я вже звикла, в принципі, до такого режиму. Тим паче, минулого тижня, я не знаю, це спихувати на планети або ні, спихувати на коридор затемнень або ні, але ж там і випала і повна луна, і ретро-планети, коротше, повна чушь. І, чесно, в мене взагалі не було сил. Не знаю, як ви в цей період, березень, да, напишіть, але щось там потужно, бо я навіть зайшла спеціально на Анджелу Pearl подивитись прогноз і знати, бути в курсі, бути на чеку.
Добрий ранок. Я вирішила перед тенісом, були зайві 20 хвилин, спуститись до моря. Блін, це, звісно, сильна тема.
Жити біля моря. Сьогодні в мене такий більш жіночий день. Спорт, манікюри, масаж і таке інше, але маю зняти дещо по роботі. У мене є задачка зняти Reels на благодійну справу. Я збираю разом зі студентський благодійний фонд, я його додам. Збираю банку на 100К. Буду за донат розігрувати подарунок. Подарунок сумка Баглет. Я не знаю, закрию чи я банку до моменту виходу цього відео, але дам апдейт. Дуже мені цікава ця ініціатива. І побачите мій Reels, він відрізняється від всіх, да, звичайних постів з закликом до дії донатить, звичайно, відрізняється тим, що він повністю буде в моєму стилі. Тому маю надію, що це буде мати успіх. Я приверну дійсно увагу до цієї справи. От. А далі, так як я уїжджаю через півтора тижня, мені здається, хочу підзняти більше YouTube тем сьогодні, так би мовити, в стол, і щоб воно було в мене на місяць вперед. Ребят, це невероятно, но факт, але я це відео записую третій раз. Ну, що я могла очікувати від, я не знаю, <laughs> ретроградного Меркурію, ретроградної Венери в березні. Тому keep calm and ще раз. Що взагалі тут я хотіла вам розказати, передати. Якщо ми кажемо, да, про робочі будні, робочі дні креатора і в частності мене, то неможливо не відмітити співпрацю з різними брендами, і деякі з них я хотіла прям особливо відмітити і нашу дружбу з ними, тому що прям дуже ціную цей рівень співпраці з ними і дуже хочеться відмітити саме ті продукти, які я обирала в цьому місяці. По-перше, через те, що в нас в Одесі дуже було тепло в березні, я весь місяць носила жилетку від бренда Katsurina. Тут додам, дуже вона мені подобалась, і, якщо чесно, прям під кінець місяця я вже втомилась трохи, тому що я вдягала її реально кожного божого дня. Не знаю, наскільки її ще можна купити, придбати, але прямо, якщо зараз там особливо буде якась знижка на неї, класно на наступні роки взяти, бо дійсно вона така універсальна, кежуальна, базова, дуже приємна
як до тіла, так і до ока. Крім Katsurina, я ще співпрацювала зі Sleeper. В мене дуже класний від них спортивний костюм, я буквально з нього не вилазила, особливо штани. Дуже класно вони сидять, легкі, і от відчуваю, що буду їх носити весь рік прямо на постійній основі. І от зараз якраз приїхала кофточка від Sleeper, прям викликала в мене восторг, якщо чесно, такі емоції. Потім співпраця з Guzema, абсолютно мій фаворит. Дуже сподобалась каблучка, така вона цікава і непомітна, але в той же час додає якогось такого акценту. Alice K, звичайно, мої давні друзі. Дуже рада була вітати їх з днем народження, і цю спідницю ще буду носити навесні і влітку, звичайно. Salon Reading, Маргарита Мурадова. Дуже сподобався цей халат, але я вирішила, якщо чесно, носити його не вдома, а більш як верхній такий шар на вулицю. В холодні часи, скажімо так, восени або взимку, або навіть зараз, да, в весну. В ньому як хочеться поїхати за місто і бути просто суперстар в якомусь заміському будиночку, да, і ще раз повторюсь, одягати його прям як пальто. Бренд Poelle, дуже любила цю замшеву сумку, дуже прийшлась вона мені до смаку, беру в поїздку і зараз буду створювати нові лучки вже з цією сумкою, бо до цього не було трохи часу на це.
Особливо любила ще з косметики, розкажу про бренд Instytutum. Якраз в них на днях відкрився Self Love Club. Це в Інстаграмі, можете побачити канал, як телеграм-канал, тільки в Інстаграмі. Я думаю, ви бачили запрошення якісь від інших там блогерів, хто веде це. Там вони діляться якимись секретами для жінок, якимись корисними статтями. От вчора, до речі, було дуже цікаво, бо була запрошена гостя Сабіна Мусіна, і вона весь день вела цей канал, розповідала про anti-age, про відношення взагалі людей до віку жінок, до відношення з жінками, да, до свого віку. Потім про шкіру, да, про догляд, про харчування і таке інше. Було дуже цікаво послухати її. Я особисто кожен аудіозапис прослухала, кожен підкастик почула, і мені було особисто корисно, це абсолютно безкоштовно, тому why not, рекомендую подивитись. Ось такий брілок, я не знаю, це супер sweet, і я навіть якось розчулилась, коли побачила, бо дуже мені він запав в душу. Тут в них такий йде lip gloss. Да. Давайте я одразу його нанесу.
Трохи він, знаєте, що мені нагадує? У Dior були такі, ну і є, блиски для губ, по-перше, і колір якось схож на нього. І по відчуттях він трохи з ментолом або з якимсь таким, з речовиною такою, яка трохи щіпить, да, губи, от як в Dior. Прям. З приводу самої косметики. Останні 2 місяці тестувала Супербіотик крем і крем під очі. І ще тонер, да, в мене був така водичка, як перший шар, да, перед сироватками, перед кремом, і SPF для шкіри, але його ще не розпакувала, бо в мене пунктик. Я чекаю, поки закінчиться мій старий SPF. Особисто моя косметологша ці всі штуки порадила, тому що з моєю шкірою мені не рекомендуються експерименти, тому я дуже так трепетно підходжу до вибору різних продуктів і лишній раз експериментувати не буду. І от дуже мені підійшов Супербіотик Крім. Я вважаю, що він такий універсальна база для кожної. Крем під очі також, але, якщо чесно, це моя перша баночка кремів під очі, і я ніколи не користувалась. Напишіть, до речі, ви користуєтесь кремом під очі, тому що в мене таке враження було, що це не супер потрібна річ. Не знаю, чому я, типу, не можу весь крем нанести. Але зараз в мене от є крем під очі, тому я його наношу. Не завжди, але намагаюсь не забувати про нього. Напишіть взагалі, наскільки це потрібна річ в наших косметичках. В мене тут така була гарна розпаковка, ви не уявляєте. Але вже як є, я не буду все запаковувати знов обратно. <laughs> І вже як є, покажу. Значить, перше просто це бомба. Це, я не знаю, це просто настільки про мене. Значить, от, як ви можете уявити, ангельська накидочка від Sleeper. Дуже мені прийшлась вона по душі. Офігезна просто. Просто хочу її приміряти і взагалі хочу носити її з супер кежуальними базовими речами, з джинсами, з низьким ходом. Хоча і на вечір вона буде класна під якесь плаття, да, як накидка під каблук. Але загалом хочу її носити там буквально кожного дня. Вона додає такої ізюмінки в гардероб. Я просто не можу. Наступна річ, яку я розпакувала і хочу вам показати, сумка Juna. Вона була в такому пильнику, хороший пильник. І сумка сама також дуже прикольна. В неї різні ремені різних довжин. Це більш коротка і більш довга. В мене не було таких великих світлих шкіряних сумок, тому я, якщо чесно, дуже радо Такому придбанню, такій новинці в моєму гардеробі. Вау, просто. Дуже гарна якість, шкіра, ось тут такі штуки, які мають більш засейвити цю поверхню. На мені сьогодні, я тільки що ходила, відфоткала його, цей лук з подругою. The Lace бренд, також довго з ними товаришуємо. Я коли побачила його ось таким чином в новій колекції, одразу просто зрозуміла, що це моє, і таким прям луком купила, бо класна дуже стилізація ось таких лосін і легінсів і спідниці. The last but not least, це насправді моє перше знайомство з брендом Article. Я їх не знала до цього, але вони спеціалізуються на таких жакетах жіночих, на костюмах, на рубашках, і взяла в них рубашку. В мене не було ось такої рожевої. От, дуже мені подобається колір, такий pale pink, зараз дуже в тренді. І гарна якість, я вже пощупала ось ці всі моменти, дуже гарне виконання, можу сказати. В них ще багато кольорів, я бачила таких базових рубашок, тому якщо ви шукали, гарний бренд, гарна вам опція і ідея для покупки.